І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте геймерське відео. І сьогодні у цьому відео буде останнє відео про гру Knife Hit. Так, вам не почулося. Останнє відео не на каналі, а про гру Knife Hit. Канал я буду свій продовжувати дуже часто, но ви підтримуйте його своїми вподобайками, підпискою, коментарями та все інше. Ну а ми не гаємо часу і ми погнали грати в Knife Hit. А ви сідайте зручніше, беріть смаколики та насолоджуйтесь цим переглядом цього відео. І так, ми будемо сьогодні грати теж складні рівні проходити. До речі, останнє відео про гру Knife Hit, ну тобто предостаннє, виходило у мене десь 3 місяці тому. Ой, десь 3 місяці тому виходило. А перше відео, як я вчився грати в цю гру, то 4 місяці було. І сьогодні буде останнє відео про цю гру. Давайте починати. Так, що ми оберемо? Давайте Kingdoms, королівський рівень. Різними ножами будемо грати. Ось такий у мене крутий кулька-ніж. Будемо ним зараз грати. Так. Маю надію, що ви мене чуєте. Я вже налаштував тепер, коли у мене будуть виходити ролики по іграм, вже на цей раз <clears throat> не просто відео, а відео з голосом, як і треба. Так. Я просто скачав Exe Recorder, як ви зараз побачили на моєму екрані. І вже багато приложень. Ну, 3 місяці пройшло, багато чого змінилося у мене на робочому столі. І обої самі, і сам робочий стіл, нові приложення скачав. Коротше таке, розвиваюся, можна так сказати. До речі, скоро буде відео про Майнкрафт. Напевно, виживання. Я щось придумаю для вас такого цікавезне. Так, нам треба вбити цього кам'яного чувака. Напевно, буде трохи складно, але я постараюся. Ура! Ми перемогли. Так, давайте меню. Давайте замінимо ніж. Будемо грати різними ножами. Так, який взяти? О, ось цей топчик. Зацініть. Knife Donut. Ніж пончик. До речі, я будував свій найцінніший пончик. Він у мене є на каналі. Ну, там трошечки такий шумний ролик. Я трошечки поекспериментував з музикою. Вибачте, будь ласка, що було так шумно, але цей ролик я видаляти не буду. І ті слова, які я там говорив, може, напевно, їх не почули. Я хотів, щоб ви написали в тому ролику в коментарях, як вам сам пончик, зайшов він вам чи ні, і як вам мій новий скін. У мене раніше був такий скін крутий костюм Кріпера. Я, до речі, і зараз мені він дуже подобається. Ну, скоро буде відео про Майнкрафт, я не знаю про що, про виживання чи про цікаві яйця, я поки що не знаю.
Але буде дуже щось цікавезне. Так, давайте пройдемо ще один рівень, мені дуже хочеться. Давайте ось цей Jungle. Так, коротше, я не договорив. Оцініть в Майнкрафті мій скін і сам пончик. Ну і допоможіть мені з ідеєю для ролику в Майнкрафті. Мені зняти якісь цікаві яйця, які ще я не бачив, або просто виживання. Я задам питання, і ви, будь ласка, на нього дайте відповідь. Так, ну давайте починати. Ой, який прикольний ніж. І дуже швидко виходить грати. Так. Напевно, і цей рівень пройдемо, і пройдемо ще от ету звичайні рівні Knife Hit. Ну, як я в першому відео це робив. Так, опа. Який бос? Ну, звісно, такий дерев'яний jungle бос. Так. І дуже сильно крутиться, тому треба по одному ножу і дуже чітко попасти. Точно в ціль це треба зробити. Ой, ну, це, звісно, складно. Але давайте спробуємо ще раз. Якщо не виграв з першого разу, нічого страшного, зараз все вийде. У всіх таке буває, всіх фейли бувають. І це вже... Всі вже до цього звикли якось так. Тут був теж фейл. Так, на цей раз фейлів не буде. Постараюся без фейлів. Ну так, як піде. Так. Маю надію, що ви мене чуєте. Та блін, що ж це будеш робити? Ну, кому може щастити? Хоча мені завжди щастить, то тут просто третій рівень трохи він складний. Зрозуміло, чому він складний, він дуже повільний. Ну, зараз у мене все вийде. Осталось 3 минути, останній ніж. Бах! І давайте знову спробуємо цього боса перемогти. Маю надію, що в мене все вийде. Ну, хто би сумнівався, блін. Ну, добре. Не вийшло, давайте... Не хочу ось це, давайте просто зіграємо ось те, як я грав в першому відео. Ось так я теж люблю робити. Прощаємось з цією грою, тому давайте і тут теж пройдемо. Так, пропоную замінити ніж. Пончик ніж прикольний, але я ще хочу один вибрати десь тут. Так, ніж гітари не хочу. Який. О, ось такий схожий на Майнкрафт. Є ось такий крутий.
Але є ще такий дуже прикольний дерев'яний ніж, і я його обов'язково повторю із паперу. Хочу його дуже повторити. Тому ось вам показую, щоб і собі можна було ще заскрінити, щоб зробити ніж. Ну давайте ми останнім цим ножем, ножем з Майнкрафт. Ну, трохи схоже, як на Майнкрафт ніж. Дуже такий прикольний дизайн, структура, все схоже на Майнкрафт. Так. Оп. Давайте в яблука попадемо. Оп, в яблучко. Хе-хе-хе. Текс. Угу. Оп. І осталось ось так от. Точно в ціль, як я люблю казати. Давайте ще раз. Я хочу побачити, який бос мені попадеться тут. Так. Відео я знімаю трохи пізно, тому що у мене були важливі справи, ви мене вибачте. Ну, справи теж у мене важливі бувають. У кого ще ж можуть бути ще справи? Багато у всіх є справ. Ну, а я їх порішав і тепер повертаюся до вас знімати для вас крутий український літній контент. А ви, будь ласка, його підтримуйте вподобайками, підписками, ну і коментарями. О, нарешті. А, сирний бос. Ням, обожнюю сир. Так. То я не промазати все. Ура! І будемо зараз виходити. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось це останнє відео, і давайте зробимо ось те. Видалити це приложення. Все, попрощались. Ми пограли в Knife Hit, воно було дуже прикольно. І коротше, кому сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Ну і напишіть в коментарях, що мені знімати далі по Майнкрафту, що ви хочете бачити. Цікаві яйця, котрі ще ніхто не бачив, чи виживання в новому Майнкрафт. Свої відповіді, як завжди, пишіть в коментарях. Я їх прочитаю та обґрунтую. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних зустрічей. До побачення!